Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Радісним життя стає, якщо друг у тебе є». Скажіть, дітки, а чи є у вас друзі? Звісно, у багатьох з вас і є друзі. У садочку, вдома, на майданчику. Друг – це той, з ким весело гратись, розмовляти, ділитися іграшками і навіть просто мовчати разом, коли хочеться тиші. А як ви розумієте, що таке дружба? Дружба – це коли ти не один, коли є хтось, кому ти довіряєш. Друг – це як сонечко в похмурий день, зігріває тебе, допомагає і тішить. Це коли ти думаєш не тільки про себе, а ще й про свого друга, чи йому добре, чи весело, чи не сумує. А як ви вважаєте, чи важко бути справжнім другом? Що для цього потрібно? Буває, що бути справжнім другом не завжди легко. Іноді друг може образитися, іноді треба поступитися, віддати іграшку, поділитися ласощами, але це дуже потрібно, бо друзі підтримують один одного, разом цікавіше. Дружба вчить нас бути добрими, терплячими і уважними. Скажіть, а як треба ставитися до людей, щоб у тебе з'явились друзі? Вірно, щоб знайти друга, потрібно бути добрим, посміхатись, допомагати, не кричати і не ображати, запрошувати до гри. Коли ти сам добрий до інших, то і інші захочуть бути поруч з тобою. Пам'ятай, що дружба як веселка після дощу. Вона робить наш світ яскравішим, добрішим і радіснішим. Сьогодні я хочу познайомити вас з оповіданням, у якому розповідається про дружбу. Написав його Василь Олександрович Сухомлинський. І оповідання називається «Дівчинка та ромашка». Слухайте уважно. Сонячним ранком маленька дівчинка вийшла погратись на зеленій галявині. Раптом вона почула – хтось плаче. Прислухалась. Плач долітав із-під каменя, що лежав в кінці галявини. Нахилилася дівчинка до каменя і питає, хто там під каменем плаче? Це я, Ромашка, почувся тихий слабкий голос. Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь. Відкинула дівчинка камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки.
Спасибі тобі, дівчинко, сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. Ти звільнила мене з-під кам'яного гніту. А як же ти потрапила сюди під камінь? Підманув мене камінь, розповіла ромашка. Була я маленькою насіниною, восени шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Гаразд, будь моєю, згодилась дівчинка. Подружились дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка. А коли б ти виросла у лісі або при дорозі, якби ти була нічиєю? Я б померла від горя, тихо сказала ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Вони завжди чиїсь. Ось той маковий дзвіночок. Він товаришує з сонечком. А ось та маленька квіточка незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю. Дітки, подумайте, будь ласка, чи можуть рослини або тварини дружити з людиною? Звісно, і рослини, і тварини можуть дружити з людиною. Тварини – наші справжні друзі. Вони можуть любити, радіти, сумувати і навіть втішати, коли нам сумно. Собачки, котики, папужки, морські свинки – всі вони можуть стати найкращими друзями, якщо ми їх любимо, гладимо, годуємо і не кривдимо. А рослини теж особливі друзі. Вони не можуть ходити або говорити, але вони живі. Якщо ти поливаєш квіточку, прибираєш навколо неї, розмовляєш з нею лагідно, вона росте красивою, яскравою і ніби дякує тобі. Отже, друзі бувають не лише люди. Треба тільки бути добрим, дбайливим і лагідним. І навіть тваринка чи рослинка зможе стати твоїм найкращим другом. Я пропоную вам, дітки, пригадати прислів'я про дружбу. Людина без друзів, що дерево без коріння. Ми з тобою, як риба з водою. Скарб не друг, а друг скарб. Дружбу за гроші не купиш. Отож, дітки, наше заняття добігає кінця. Я хочу завершити наше заняття віршованими рядками. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!